Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Добрий Бог до нас сьогодні. І ми живі, здорові, ми молилися, Бог нас благословив. І минулої неділі ми були з сім'єю в Дрогобичі, і там були багато проповідників, але особлива увага двоє пасторів, які проповідували, які дійсно ділилися, яка велика милість Божа. І один із пасторів, він був в той час, коли почалася війна, на березі Херсону. На березі там в Генічеську, Херсонська область, і він каже, він то все бачив, як то все підпливало зранку. І він там пробув до 5 квітня, 5 разів пробував виїхати, але в той час, поки ще не виїхав, він просто старався служити тим людям, які там були, які там нуждалися в допомозі, жертвуючи собою. І він сказав таку думку, каже, що російські хотіли захопити якби нашу Україну і зробити просто штучний голос, але по молитві віруючих людей, по милості Божій їм це не вдалося. І каже, таку ми маємо благословенну землю, що навіть якось не думалося, не замічалося, що ще можемо годувати інші країни, що Україна і зерно продає. І навіть він сказав таку думку, що якби де Україна продає зерно, що тій країні навіть дали частинку безплатно у зв'язку з тим, з воєнними діями, що був якийсь період затримки цього зерна і не могли відправити. І дійсності це є велика милість Божа. Це дійсності ми не раз можемо надіятися на щось, що то нам поможе. І він там теж сказав такий приклад, привів, каже, головне, каже, би гною було багато, тоді все вродить. Але каже, що ти з ним зробиш, каже, якщо Бог не дасть, щоб урожай вродив. І це дійсності велика милість Божа проявлена до нас, що Бог, Він благословив, що ми маємо що їсти, що пити. Не раз здавалося, що мало, є, того не хватає, того не хватає. Знаєте, але коли прийшла ця вся ситуація, ми просто розуміємо, наскільки ми дійсно є благословені Богом, скільки Бог нам дає, маємо що їсти, пити, можемо ще поділитися із другими людьми. Це велике слава нашому Богові. Я буду читати відоме місце, це послання до Римлян, 12 розділ, і прочитаю спочатку перші два вірша. Послання до Римлян, 12 розділ, перший і другий вірш.
Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. І апостол Павло до римлян звертається, і я би цей розділ 12 назвав, яким повинен бути християнин. І не раз брати вже проповідували на цей розділ і говорили нам настанову. І апостол Павло закликає, каже, щоб ми віддали себе в жертву для Бога, тобто жертвували собою для Бога. І каже, святу, як розумну, приємну службу Богові, службу вашу. І далі каже, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. І ми знаємо, що Бог закликає, християни повинні вони відрізнятися від цього світу. І каже Боже Слово, перемініться відновою вашого розуму. Віднова нашого розуму, коли ми приходимо до Христа, Бог, Він дає нам новий розум. Але коли людина приходить до Христа, Бог, вона вивчає, вона думає, що їй робити, як вона має поступити, а чує, що там треба пробачення попросити. Пам'ятаю, коли ми з мамою почали ходити в церкву і на служінні сказали, що тих, кого обідали, потрібно попросити вибачення. І ми з мамою, не пам'ятаю, може годину в одну сторону йшли, годину в другу сторону йти, для того, щоб мама згадала, кому вона зробила зло, щоб просто примиритися. Але буває, що людина довго ходить в церкву, слухаючи проповіді, і гарні проповіді, благословенні проповіді, але виходячи з дому молитви, людина вона забуває і далі живе своїм життям. Забуває, що потрібно помінятися, потрібно десь, що Господь Він говорить через своє слово, де поправити свої дороги, і далі вертається до свого самого. І тому апостол Павло каже, перемініться відновою вашого розуму. Тобто перемінитися, стати не як цей світ, каже, не стосуйтеся до віку цього, але стати своїм розумом, як в дійсності людина, яка є християнин. І колись давно один із папа римських, можливо, це був перший папа римський, І перше слово, яке його запитали, що він бажає, ну, яка його ціль, якби, і він сказав, що сьогодні наше християнство треба наново євангелізувати. Я так собі думаю, нараз дійсності все-таки він правду сказав. Читаючи Біблію, читаємо різні настанови, чи, як я вже казав, слухаємо проповіді, і Бог, він говорить до нас. Але часто ми до цього привикли, і ті самі віршики просто прочитуємо і далі поступаємо так, як і поступали. Але Бог, він хоче, щоб в нас була переміна від цього слова, яке ми чуємо, яке ми читаємо, щоб в нашому житті була переміна. І перше, в чому нам потрібно мати переміну в нашому серці, це жити для Бога, не догоджуючи людям. Ну, звичайно, апостол Павло, він каже, що він і догоджує людям, але в першу чергу він догоджує Богові. На першому місці в нього був Бог, і Бог в нього був понад усе. І навіть незалежності, що люди говорили про нього добре чи погано, але він в першу чергу старався догодити Богу. Він каже, чи не досягну я Христа тим, чим Ісус Христос був досягнув мене. І людина, яка в дійсності любить Бога, який в серці живе Бог, яка в дійсності має цю переміну Бога, вона, коли, ну, як би сказати, не буде йти на служіння тоді, ну, йду на служіння, бо потім пастор або диякони позвонять, будуть питатися, чого я не ходжу, чого я не був. Але вона просто буде йти, буде знати, якщо я просто так пропустив служіння без дуже поважної причини, це буде Богові неприємно. Коли людина, вона дійсності перемінений в неї розум, і коли є можливість обманути, вкрасти, зробити ще якийсь гріх, другий, третій, але вона буде знати, що не тому, що мене, можливо, в церкві накажуть, в церкві посварять, а ніхто не дізнається, та я можу собі поступити. Ні, але вона буде знати, що це буде моєму Господу неприємно. Як моя совість буде, як я буду в молитві звертатися до Бога. І Бог, Він про це закликає, щоб у нас була в дійсності переміна в серці. Якщо в серці у нас буде порядок, якщо в серці буде переміна, назовні у нас обов'язково також буде порядок. Не раз кажуть, ви на зовнішність не дивіться, головне, що в серці, але Боже Слово каже, що є в серці, те і виходить наружу. І я пам'ятаю в своєму житті, коли я ще жив у Дрогобичі, і в нас в середу, п'ятницю служіння, в четвер молодіжне було, вівторок молодіжне, я старався ні одного служіння не пропускати без важної причини. І пам'ятаю, один раз поїхав в гості в другий район і не міг бути на служінні. І вже в неділю пастор питається, а чого тебе не було в п'ятницю на служінні? От. І ціль моя була не тому, щоб щось, а просто я просто любив бути на служіння. І тому важливо в нашому житті, щоб не чекати, не думати, а що, бо мені хтось за гріх докорить, ще щось, а думати, а що Бог, він про мене подумає.
Їду на заробітки, ніхто не бачить, можу собі поступати, як хочу. Але Господь, Він також і там з нами, Він там також нас бачить. Я знаю, в мене є один друг, і він одного разу мені розказував, я що спочатку його не розумів, але він мені розказував, що, каже, коли поїхав на заробітки, поїхав, і там віруючий брат був, каже, і ввечері, коли сіли, каже, всім, каже, налили, каже, по 50 грам. Каже, і цей, каже, віруючий друг мені каже, та що тут пастора нема, нікого нема, та хто буде знати? Він каже, як ти собі таке можеш дозволити? І так людина буває, коли її ніхто не бачить, і це просто тому, що ця людина, вона є релігійна, вона не щиро любить Бога, вона лише старається на виду показатися, а коли ніхто не бачить, можна вкрасти, обманювати і так далі. Але Бог, Він все бачить, Бог, Він все бачить, бачить, коли людина де і як поступає. І тому важливо нам залишитися вірними Богові. Ми можемо згадати Даниїла, його друзів Шадраха, Мешаха і Аведнего, які відмовилися від їди, яку Господь забороняв їсти, царська їжа. І вони попали в поганський край, де Бог забороняв певну їжу ізраїльському народу їсти, а там їм давали ту царську їжу. І вони відмовлялися, вони вирішили там залишитися вірними Богові. Коли цар поставив цього істукана, того ідола, і каже, хто не поклониться, буде кинений в огняну піч. Шадрах, Мешах і Аведнего, і навіть зробили таке відео, коли всі поклоняються, а вони стоять. Здається, ну присядьте, ну ніхто вас тут не бачить, все нормально, нащо вам йти в огняну піч? Потім покається і буде все добре. Але ні, вони твердо стояли на Божому Слові, тому що в їхньому серці був Господь. Тому що Господь, Він був в їхньому розумі, і вони дійсності мали цю переміну цього розуму. І вони рішили не служити цим ідолам, рішилися бути вірним Богу. Дивлячись на Йосипа, ми теж можемо побачити, що Йосип, де його продали в рабство, і жінка спокушає, і здається, та ніхто не буде знати. Але Йосип каже, як я це вчиню велике зло перед Божим лицем. Він настільки залишився вірний Богу. Як я вже казав, коли в серці буде порядок, тоді буде і в всьому другому порядок. Важливо, щоб ми були тверді в вірі, щоб ми жили для Бога, щоб в нашому житті був цей перемінений розум. І кажу, якщо в дійсності Господь буде в нашому серці, якщо ми в дійсності будемо мати цю переміну Бога, цього розуму, ми будемо поступати так, як цього вимагає від нас Господь. Друге, що якщо я в дійсності люблю щиро Господа, я буду і любити своїх ближніх. І 9 розділ, 9 вірш цього 12 розділу в Римлян написано: «Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго». Часто є Лицемірна любов. І людина буває, що зустрічає, о, слава Богу, побачила, зустрілися, але поза очі може говорити всяке різне недобре, всякі гадості, і то, і то. Є люди, які про всіх все знають. Якщо нам обов'язково про когось багато дуже хтось говорить, обов'язково знайте, що як ми підемо, будуть і про нас комусь другому теж дуже багато говорити. І Господь, Він каже, щоб ми були щирими людьми. Це не означає, що ми повинні, якщо ми бачимо, що людина неправильно поступає, зразу її, як то кажуть, ну, завалити тою правдою, так, докорити зразу строго. Ну, як просто Боже Слово каже, із любов'ю, раз буває, якщо ми маємо можливість це підказати. А якщо ми не маємо цього підказати, і апостол Іван, він пише, каже, коли ми бачимо, що брат грішить, каже, і не каже, іди другим розкажи про те, що він робить неправду, а каже, нехай він за нього молиться. Якщо нема можливості підказати, сказати, нехай, Боже Слово каже, він за нас, ліпше помолитися за цю людину, бути щирою з цією людиною, і якщо є можливість, можливо, сказати. І це дійсно важливо, щоб ми любили щиро братів і сестер. Часто буває, що ми можемо про когось недобре говорити. І написано, коли закінчився потоп, і Ной посадив виноград, і впився тим вином, і написано, що обнажався, ну, нагий був в своєму домі. І прийшов син його, один Хам, і розповів своїм братам, Симові і Яфетові, і каже, там батько голий, і, ну, якби можна сказати, що він з них, з батька якби трошки підсміявся, можливо. Але ті двоє пішли, і вони прикрили, просто написано, наготу свого батька. І просто це прообраз тому, що нам потрібно прикривати цю не раз біля других, не розказувати, старатися про когось погане, а старатися навпаки добре розказувати один про другого. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми щиро, щоб у нас любов була не лицемірна. Коли буває десь віруючі, от, зустрічаються і бачать здалека, і стараються, були такі ситуації, дивлюся, йде брат на зустріч, я думаю, о, слава Богу, зараз поздороваюся. Дивлюся, він переді мною переходить на другий бік дороги і йде далі. Ну, і робить вигляд, що не бачить. Але важливо, щоб ми такого не робили, щоб ми були щирі один із одним. Третє, що це служити своєму ближньому. І вірш 13 цього послання каже: «Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців». І Боже Слово нас закликає також служити ближньому. І Ісус, написано, що Ісус, Він прийшов не щоб йому служили, а щоб послужити. Звичайно, ми служимо нашому Ісусу Христу, але Ісуса була ціль, щоб послужити для других. І так само важливо в нашому житті. Не раз людина може казати, та в мене купа роботи, та дійсно свою треба роботу зробити. Але також, щоб ми пам'ятали і про ближніх подбати. Щоб ми, якщо ми бачимо, що ближній наш не має що їсти, не має що пити, не має якоїсь можливості, потрібно йому послужити. Чи якщо людина хвора, потрібно також тій людині Послужити. І Ісус, Він каже, що нехай кожен дбає, ну це апостол Павло, вибачаюсь, каже, нехай дбає не про своє, а про ближнього. 15 розділ з першого вірша написано в Римлян: «Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, впали на мене». І ми бачимо, що Христос, Він прийшов, щоб послужити нам. Ісус Христос, Він показав приклад, під час вечері Він стає і вмиває ноги своїм учням. І дехто розуміє це якби буквально, що треба вмивати ноги. Я це розумію, що потрібно просто служити один одному. Апостоли, вони прийшли з дороги, і, можливо, у них то не було так, як тепер, можливо, у них ноги були грязні, і Ісус просто став і просто їм помив ноги. І ця заповідь, вона свідчить нам, що ми повинні служити один одному. Якщо ми бачимо, що хтось в недостатку, хтось в біді, хтось в нужді, і важливо, щоб ми служили нашому ближньому, щоб ми думали про ближнього. Якщо в нас перемінений розум, якщо ми маємо розум Христів, як апостол Павло пише до Коринтян, каже, ми маємо розум Христів, я буду думати про свого ближнього, як це робив Христос. Христос не сидів, не думав, хіба якби мені було добре. А Він йшов до людей і Він служив тим людям, які мали нужду. Я пам'ятаю одного разу, це вже 9 років тому, і наш пастор Горобицький, в нього машина була дев'ятка, і він поставив на спуску машину, а там стояв Land Rover. І машина скотилася і вдарила в бампер Land Rover, і цей бампер тріснув, а бампер новий коштував до цієї машини, як та вся дев'ятка. От. І він таких грошей не мав, він не мав, щоб оплатити ті. На страхівку дзвонить, в нього страхівка є, а страхівка, виявляється, вже і не існує, вже закрилася всюди, де вони були, ніде нема, гаряча лінія, телефони повиключені. І він не мав таких грошей. Я пам'ятаю, один брат з церкви організував, хто скільки мав, хтось $100, хтось 200, і всі, зібралися і просто покрили цю ситуацію. І він каже, оце, каже, ви справді, каже, помили мені ноги. Це не просто, каже, помити ноги, каже, а це дійсності, коли в мене була нужда, каже, церква, каже, дійсності помила мені ноги. І тому важливо, щоб ми служили своїм ближнім, служили тим, щоб в нас був дійсності перемінений розум. І пам'ятаєте, Ісус розказав про доброго самарянина притчу, і йшов священник, який, можливо, теж мав багато справ, і він не зупинився. Йшов левит, він теж, можливо, був зайнятий своїми справами, він не зупинився, можливо, йшов на служіння. От. Але йшов добрий самарянин, він теж, напевно, мав свої справи, але він зглянувся над цим бідним чоловіком, який нуждався в допомозі. І важливо, щоб ми служили один одному. Далі, що нас закликає, тут я лише виборочно, Тут вірші беру, до що нас закликає Боже Слово, це пробачати один одного. І 17-й вірш 12 розділу послання Римлян написано: «Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову». І так життя наше построєне, що нас обов'язково будуть всіх і обіжати, десь обіжати слабше, десь сильніше, десь дальші люди, десь ближчі. І саме важче ми знаємо, коли це ближчі нас обіжають, і буде закладатися обіда в наше серце. Але Ісус, Він нас закликає, ну і тут апостол Павло, щоб ми один одному пробачали. Не раз буває, та що в мене вибачення не попросили, але Ісус, Він закликає нас пробачати завжди. І каже, сонце нехай не заходить вашому гніву. Звичайно, буває, що нас обідять, і дійсності не по правді обідять, і закрадеться гнів в наше серце, важливо, щоб ми його перемагали і просто до заходу сонця просто простили. І Ісус, Він каже, коли стаєте на молитву, то прощайте, щоб Отець Небесний вам простив. І буває, що людина закладається обіда, закрадається обіда, і в серці наповняє гнів, помста. І чому Ісус сказав, і апостол Іван в посланні каже, що хто гнівається на свого брата, цей братовбивця? Тому що людина, вона в розумі своєму бажає зла. А ще як гостро обідали, людина може бажати в своєму розумі самого гіршого зла. І цим самим людина, вона вже є братовбивця. І важливо, щоб ми пробачали. Наробив хтось нам шкоди, щоб ми якось, старалися вийти з мудру ситуації. І буває, що хтось, неадекватно, не один, другий раз з нами поступає, третій раз. Нам все одно не треба держати на нього обіду. Можливо, поговорити, можливо, якщо дійсності вже таке, що не можемо ради дати, буває, що і в міліцію можна звернутися, але на цю людину ні за що не можеш сердитися. Коли між Авраамом і Лотом сталася сварка, і Авраам каже, хай не буде, каже, між нами сварки, каже, бо близька ми рідня. Каже, давай ти, каже, йди або праворуч, а я піду ліворуч. Аж ні, ти йди ліворуч, а я піду праворуч. Авраам, він прийняв таке рішення, щоб краще не сваритися. То не означало, що Авраам на нього обідався, але Авраам просто, щоб не сваритися, щоб не було конфлікту, каже, давай краще розійдемося. І тому важливо нам Щоб наше серце було все прощаюче. Я нещодавно дивився свідчення одне в Києві, там в Бучі, і якби директор центру реабілітації. І пам'ятаєте, там, коли були ті закатовані люди в каналізації, і він каже, а в сусідній каналізації був я, і мене також мали закатувати. І він каже, він чув, як там в сусідній каналізації, ну, катували, і він каже, а я в той час, ну, чув, як він той, кого катували, та проклинав всяко їх, щоб вам то, щоб вам то було, всяко, ну. А він каже, а я ж віруючий, каже, я розумію, що скоро, можливо, прийде моя черга. Він каже, я просто в тій ямі, каже, репетирував, що я буду говорити добре з Божого Слова. Але, каже, Бог помилував, що його не закатували, його віднесли там в сарай, а потім вже якби українські війська наступили, і цю територію освободили, і його якби цього брата випустили. Він каже, я не міг, каже, думати, ну, я згадував, як Ісус сказав на хресті, як там Степана каменували. Він каже, я не хотів, каже, говорити слова прокляття. І він вирішив залишитися вірним Богові. Це важливо, щоб ми в нашому житті пробачали, щоб ну, в нашому житті було пробачення. Звичайно, буває, що нам роблять якісь неприємності, але все одно, щоб наше серце все одно не мстилося. Бог каже, лишіть мені, каже, мені помста належить, я відплачу, каже Господь. Віддати просто в руки Божі, а Бог він знає як. А в серці важливо, щоб... Я розумію, що це нелегко, але коли тяжкі обставини приходять, але хай Господь нам всім поможе, щоб ми були переможцями в нашому житті. І останнє, що хочу сказати, це якщо у нас оновлене серце, якщо у нас оновлений розум, ми будемо служити Богові, не дивлячись на обставини. І апостол Павло, він каже, як я вже казав, 12 вірш, перший розділ, 12, перший вірш 12 розділу каже, повідавайте свої тіла на жертву живу, святу, приємну Богові. І важливо, щоб ми служили Богові, не дивлячись на обставини. Якщо Господь він нам доручив служіння, буває різні ситуації, буває, люди не розуміють, не підтримують, бувають і випробування в цьому служінні, і людина може здатися. Але якщо дійсності Господь покликав, важливо, щоб ми продовжували далі служити Богові. Ви пам'ятаєте Мойсея, Бог послав до фараона. І Мойсей став перед фараоном, він говорить, щоб Бог відпустив народ. Але нема в нього успіху у Мойсея. Тут ще ізраїльський народ, він спочатку повірив, а потім каже, що ви таке зробили? Каже, тепер фараон нас ще більше ненавидить. Каже, нащо ви ходили до фараона? Ліпше би ми, каже, були тут. Але Мойсей, він теж звертається до Бога. Він йде в молитві до Бога і каже, Боже, як? Але Бог каже, його далі посилає, йди, каже, і роби. І нарешті там Бог, він поміг, ну, і фараон він відпустив народ.
І вивів пустиню там, і часто ізраїльський народ нарікав на Бога, то їсти їм нема, то пити, то не та їда, то вони не війдуть в єгипетський край. Але Мойсей звертався до Бога, і Бог йому казав слово, каже, не на тебе то нарікання, каже, а на мене. І часто в нашому житті, коли Бог дає служіння, людина вона може дивитися на обставини, дивитися, а то, напевно, не Боже благословіння, що якісь трудності прийшли, забуваючи, що сатана, він не хоче, щоб ми робили Боже служіння. Він буде ставити різні прегради, різні, як то кажуть, підножки, аби в нас нічого не вийшло, аби ми не вдалося. Може казати, бач, твоє служіння нікому не треба. Але важливо, щоб ми продовжували служити Богові. Про одного чоловіка знаю, який ходив по вулицях, проповідував, проповідував, то було в Новояворівську, Львівській області. І він каже, я проповідую, і вже, каже, думка прийшла, напевно, я лишаю це служіння, щось ніхто не кається. А далі я зустрів одного чоловіка і каже, а я іменно, каже, через тебе покаявся. І він каже, це якби просто йому підняло руки. І навіть раді цієї людини, що ця людина одна хоча б знайшла спасіння, а можливо ще і більше, про яких він не знає, але прийде на небо, він дізнається. Це вартувало робити. Про Давидового воїна одного написано, друга книга Царів, 23 розділ. Там написано про одного чоловіка, який теж мав тяжкі обставини. Друга книга Царів, 23 розділ, з 20 по 22 вірш. Вибачаюся, друга книга Самуїла. 23 розділ із 20 вірша написано: «А Беная, син Єгоядин, син хороброго мужа, багаточинний з Кавцеїлу, побив двох синів Ариїла Моавського. І він зійшов і забив лева всередині ями сніжного дня. Також побив він одного єгиптянина, мужа поставленого. А в руці цього єгиптянина був спис. І зійшов він до нього з києм, і видер списа з руки того єгиптянина, та й убив його списом його. І оце зробив Беная, син Єгоядин, і його слава була серед тих трьох лицарів». І написано, що він пішов і вбив лева в ямі сніжного дня. І зійти в яму — це не просто. Нащо йти в яму? Нащо Бог так дав, що треба в яму зійти? Ще й сніг паде, ще й погода недобра, холодно. Але він пішов і це зробив. І це прообраз так само в нашому житті. Буває, обставини несприятливі, не дуже добре. Тяжко, як ми чули проповідь, покинути свій комфорт, але Бог закликає. І важливо, щоб ми йшли на цей поклик Богові і залишилися вірними Богу, щоб в нашому житті була ця переміна Бога. І за любов'ю Господа, і за того, що я люблю Господа, я готовий піти і через утиски Йому послужити. Боже Слово каже, що вузька дорога, яка веде до життя, і мало таких, що знаходять Його. І тому важливо нам в нашому житті, щоб у нас в дійсності була ця переміна розуму, щоб ми жили для Бога, Не жили просто, щоб про нас щось не сказав пастор, щоб нас церква не покарала, щоб ми всі служили Богу із щирого серця, щоб ми служили своїм ближнім, любили своїх ближніх із щирого, щирого серця, щоб в нашому серці було все прощення, і щоб ми з радістю служили Богу, продовжували служити Богові. І хочу сказати, що, можливо, десь ми не раз втрачаємо цю переміну розуму, втрачаємо цю першу любов до Бога і не знаємо, як бути, вроді би, коли служили Богові, але проходить час і ну, обставини, ті всі ситуації, які є навколо нас, забуваємо. І була одна церква, я прочитаю це Об'явлення, другий розділ, написано з першого вірша, написано такі слова. До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих. І випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. І до цього місця, і ми бачимо, звертається Ісус до церкви, каже, що Він знає діла, знає працю, знає різні терпіння, які були, але каже, має на тебе, каже, що покинув свою першу любов. І ця церква, я не знаю, можливо, не всі, але так, як тут пише загальному, і покинула свою першу любов. І далі навіть продовжувала працювати, терпіти, але не було цієї любові. Можливо, не було, десь закинула цю переміну цього розуму. Але Ісус закликає, каже, покайся, каже, згадай, що сталося, де це сталося в твоєму житті, каже, згадай, каже, і покайся, каже, і покайся, вернися назад. І далі Бог каже, ну якщо не покаєшся, буде розмова по-другому. Каже, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Тому хай Господь нам поможе, щоб у нас в дійсності був цей перемінений розум, щоб ми в дійсності були християнами. Нашому Господу хай буде слава. Амінь.
Амінь.